Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірний кулінарний шедевр – кавовий чизкейк. Рецепт дуже простий, адже ми не будемо його випікати, а лише заморожувати. Це освітляючий десерт, який стане чудовою альтернативою морозиву у спекотний літній день. У цьому чизкейку смак кави присутній не тільки у творожній начинці, а й у кондитерській посипці на вершках. Для початку давайте підготуємо всі інгредієнти. Нам знадобиться для пісочної основи двісті грамів пісочного печива. Ви можете використовувати будь-яке, наприклад, ювілейне. Розламайте печиво руками і складіть у миску. Далі додамо чотири столові ложки розтопленого вершкового масла. Перемішуємо все це до утворення однорідної маси, яка має бути пластичною і світло-коричневою. На наступному кроці викладаємо цю масу рівним шаром на дно круглої роз'ємної форми. Добре ущільнюємо її, використовуючи склянку або дерев'яну толкушку для пюре. Як тільки пісочна маса утрамбується, відправляємо її до морозильної камери. Тепер приступимо до творожної начинки. Наливаємо три чверті склянки молока у невелику каструлю і висипаємо туди один пакетик желатину. Рівномірно розподіляємо желатин і залишаємо на дві хвилини, щоб він набряк. Потім ставимо молоко на маленький вогонь і нагріваємо, доки желатин не розчиниться. Знімаємо з вогню та даємо трохи охолонути. У блендері узбиваємо сімсот грамів рікотти разом з двісті п'ятдесят грамами тридцятивідсоткової сметани, три чверті склянки цукру і трохи ваниліну на кінчику ножа. Поступово вмішуємо туди молоко з желатином і тридцять мілілітрів еспресо. Після цього додаємо три столові ложки еспресо-пудри або розтертого в порошок гранульованого кави. Отриману суміш виливаємо у форму поверх утрамбованої пісочної основи і відправляємо все це до холодильника на чотири години, щоб воно застигло. Коли чизкейк застигне, прикрашаємо його збитими вершками. Беремо два стакани збитих вершків, поміщаємо у кондитерський шприц і по спіралі, починаючи від центра, покриваємо всю поверхню чизкейка. Зверху посипаємо кавою і меленим корицею. От і все, наш кавовий чизкейк готовий. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей, друзі!